Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. На зв'язок із нашою студією вийшов юрист адвокатського об'єднання T&T Partners Владислав Юрчак. Вітання, пане Владиславе.
Вітаю.
Пане Владиславе, з вами хочемо поговорити про, можна сказати, нечувану кількість студентів в українських вишах, і, зокрема, у вищих навчальних закладах Західної України, і серед них в основному це чоловіки, можна сказати так, за 25, за 30 або під 40. І бачимо статистику, зокрема, якщо говорити про Луцький національний технічний університет, то там кількість таких студентів зросла на 442%. Це друге місце по Україні. На першому місці Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, там 406%. То як ви можете розцінити ось цю ситуацію? Чому, на вашу думку, так активізувалися чоловіки-студенти? Чи дійсно це пов'язано саме із тим, що студенти не можуть бути мобілізованими? Я, до речі, знаю навіть докторів наук, які, маючи дві вищі освіти, знову стали студентами.
Дякую за запитання. Ну, тут, в принципі, ситуація має якби дві сторони медалі. Так? Якщо ми говоримо, одна сторона – це те, що дійсно кожен громадянин має право на освіту. І фактично ми не можемо, держава апріорі не може обмежити, так? Але з іншого боку, існує якесь питання моральності. Тобто, дійсно, з початку мобілізації, враховуючи те, що ця підстава є підставою для відстрочки призову, дуже багато осіб цим. В чому причина? Напевно, в тому потрібно шукати відповідь, що в першу чергу було спрощено доступ до цієї освіти, так? Тобто не було запроваджено обов'язкового механізму НМТ чи ЗНО для тих осіб, які на платній формі навчання мали намір навчатися. І це саме стосується також великої кількості університетів. Як ми знаємо, тобто там, кожен знає десь якусь певну кількість університетів в межах свого міста, так? Насправді існує дуже багато таких квазіутворень, тобто приватних невеликих університетів, які фактично породили оцей бум навчальний. І коли ми бачимо зараз, що чоловіки, тобто в віці 40 і навіть більше, дійсно ті, які вже третю, четверту освіту здобувають, сьогодні навчаються в університетах. І якщо оцінювати це з цієї точки зору, то очевидно, що це є не нічим іншим, ніж зловживанням права на освіту, а саме з метою отримання цієї відстрочки.
То, на вашу думку, яким чином ось можна вирішити цю проблему? Чи дійсно ось ці студенти, яким 40+, чи вони дійсно ходять там на пари, чи, можливо, беруть якісь, я не знаю, індивідуальне відвідування, і чи згодом ось ці дипломи, якщо вони отримують, наскільки вони будуть відповідати тому рівню знань, які вони мали би мати?
Ну, тобто тут ситуація в тому, що право на відстрочку користуються ті особи, які навчаються або за денною, або за дуальною формою навчання. Тобто ні про ніяке заочне навчання не дає права не бути мобілізованим. Відповідно, як денна, так і дуальна форма передбачають відвідування пар. Ну, наскільки мені відомо, так. Тобто з цим є проблема. І тому держава повинна діяти максимально. Тобто, в першу чергу це стосується того, що повинно бути змінено підхід в законодавстві. Оскільки, так як ви зазначали, тобто є вже особи, які здобувають за певним освітньо-кваліфікаційним рівнем освіту вже не перший раз. Тобто це там, умовно, особа має тричі диплом бакалавра, так? Тому, відповідно, законодавець міг би передбачити, що право на відстрочку користуються тільки ті особи, які фактично здобувають за відповідним освітньо-кваліфікаційним рівнем освіту вперше. Це перше. Наступний крок, на мою думку, це є обов'язок все-таки по складанню НМТ на сьогоднішній день, чи ЗНО, як було раніше нас. Тобто, оскільки от, власне, ця безбар'єрність, тобто простота доступу, внутрішні іспити фактично не контролюються, і особи мають право зловживати, так, як з боку навчальних закладів, так і фактично самі студенти. Третє, це контроль повинен бути за такими закладами освіти, оскільки, якщо ми говоримо про такі, знаєте, університети, які там умовно займають один клас в якійсь школі, чи там, ну, тобто такі квазіуніверситети, і за ними повинен бути контроль. Тобто, очевидно, що Міністерство освіти повинно перевірити акредитацію цих закладів, оскільки зараз такі повністю там переповнені. Я розумію, що вони отримують кошти, але зрештою, ну, не зовсім це є правильно, так? І третє, четверте, це, звичайно, контроль за тим навчанням, так, щоб дійсно ті особи, які вже і виявили намір навчатися, нехай вони і, тобто, відвідують ці пари і так далі, щоб це не було виключно формальністю.
Угу. Ну, а дивіться, цікавить питання, чи ось дійсно вони мають цю відстрочку протягом 4 років навчання, та якщо це першокурсники на бакалавраті, а, наприклад, якщо це магістри, то чи вони теж мають цю відстрочку і 1,5 роки, якщо не помиляюся, навчаються зараз приблизно, та магістри, і вони протягом саме цього часу можуть мати цю відстрочку.
Ну так, тобто відстрочка надається на весь період навчання. Якщо ми говоримо про бакалаврат, це 4 роки, магістратура 1,5 роки, так само у нас підходить і аспірантура, наприклад, так. Тобто весь час, поки особа рахується студентом, вона буде користуватися правом на відстрочку. При цьому, якщо йде мова про канікули, особа теж вважається студентом, користується правом на відстрочку. Якщо ми говоримо про академічну відпустку, то в такому випадку особа теж залишається студентом і користується правом на відстрочку. Єдине є зауваження – це те, що особа повинна перебувати на денній чи дуальній формі навчання. Тобто дуальна – це поєднана безпосередньо з працею на місці праці, так? Це там стосується певних технічних спеціальностей. Тобто ці особи користуються правом на відстрочку весь час, поки вони перебувають в статусі студента. Там не умовно один рік, два, так, а весь період. Єдиний такий тут цікавий є момент, так, тобто особа, яка закінчила навчання, наприклад, за одним освітньо-кваліфікаційним рівнем, мова йде, наприклад, про бакалавра, і виявила намір поступити в магістратуру, то така особа на оцей період між закінченням навчання і його початком не користується правом на відстрочку. Тут з цим є, власне, такі теж в суспільстві певні, скажімо так, питання, тому що за цей час особа реально може бути мобілізованою і в подальшому звільнитися вже зі служби не можна. Тобто, якщо освіта, навчання дає право на відстрочку, але у випадку вже якщо особа є мобілізованою, то це не є підставою для звільнення з військової служби.
Ну і, до речі, статистика свідчить, що 85 тисяч чоловіків призовного віку стали студентами протягом минулого навчального року. А чи відомо вам, яка ситуація цьогоріч? Чи їх буде ще більше, чи навпаки вже ось ця послуга відстрочки, можна так сказати, не настільки буде популярною?
Тут насправді це все напряму ситуація на фронті, напряму впливає від того, який Україна формує мобілізаційний резерв, від того, як активно наші ТЦК та СП працюють, як активно громадяни заохочуються самими йти у так звані військкомати. Тобто і тільки ситуація на фронті вирішує, так, а наскільки є попит на, скажімо, на студентство, оскільки реально зараз дуже-дуже дуже багато людей скористаються цим правом. Тому я очікую, що, ну, можливо, десь на тому самому рівні і залишиться ця цифра.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо будуть змінені норми закону та і, наприклад, оголосять таку загальну мобілізацію, зокрема для студентів, то чи це дійсно може вплинути на кількість тих, хто навчається на контракті?
Очевидно. Ну, напряму, ці цифри, про які ви говорили, так, 400%, 600% набору, тобто вони напряму є наслідком, власне, мобілізації, тих заходів, які проводить держава в рамках цієї мобілізації. Тому, якщо, умовно, цю підставу переглянуть, скасують, тобто це, очевидно, зменшить кількість таких осіб за контрактом. Але, з іншого боку, це створює певний суспільний тиск з огляду на тих людей, які дійсно, типу, закінчили школу, ще навчалися. І, ну, чому така людина має йти до війська? Через те, що 40-річні там якісь, умовно, дяді зловживали таким правом.
Мгм. А скажіть, будь ласка, пане Владиславе, на вашу думку, чи можна якось змінити цю ситуацію, наприклад, стосовно корупції, можна сказати, в цих закладах, адже розуміємо, що більшість цих старших чоловіків, вони не навчаються, не ходять, а швидше всього купляють ось ці заліки там, чи ті самі курсові роботи для того, щоб залишатися студентами. Чи дійсно ось таким чином може ще більше стати корупції в нашій освіті?
Тобто, на мою думку, цього, скажімо так, монстра корупційного, його можна побороти на початковій стадії, тобто на моменті доступу особи до цієї освіти. Тобто обов'язково повинно бути НМТ, так зване зараз, так, тому що на будь-яку форму навчання. В такому випадку, тобто особа як мінімум повинна буде набрати необхідну кількість балів. На відміну від того, як це робиться зараз, так і робилося, зокрема, минулої вступної кампанії, коли особи здавали внутрішні іспити, і на підставі цих внутрішніх іспитів потім поступали. Тут вже контролю жодного. А якщо ми говоримо про якісь незалежне тестування, там ЗНО, НМТ, так, тобто там є контроль, відповідна процедура, і там вже не так просто, скажімо, та особа може отримати доступ до цієї освіти. Ну і крім цього, я кажу, повинен бути контроль за цими закладами навчання, тому що, ну, наскільки я володію інформацією, так, тобто в таких великих університетах, державних закладах, тобто там загальновідомих по всій Україні, таких ситуацій немає. Це мова йде про приватні переважно університети, приватні навчальні заклади, які мають акредитацію. І раніше, якщо ті акредитації, скажімо так, були легко доступними, так, то зараз держава повинна вести контроль за цими акредитованими закладами освіти, відповідно, аби зменшити їхню кількість, тому що, власне, така велика, коли в свій час роздана кількість цих акредитацій, зараз і породила те, що ці університети наповнені такими студентами.
Тобто ви вважаєте, що ось ця популярність приватних навчальних закладів, вона може знову почати зростати у зв'язку з цією ситуацією? Адже ми знаємо, що поступово все-таки кількість навчальних закладів вищих в нашій країні зменшувалася, хоча і дійсно залишалися приватні університети, академії, але от дійсно можливість уникнути мобілізації теж може спричинити те, що вони почнуть відроджуватися чи отримувати нові акредитації.
Ну, я думаю, що ці приватні університети, ну, тобто, цілком очевидно, так, що кількість попит породжує пропозиції. Відповідно, коли є попит на такі, скажімо так, послуги, то цілком очевидно, що десь хтось хоче собі виробити акредитацію тощо. Мова йде про те, що держава повинна вже перевірити акредитовані заклади, тобто на предмет того, дійсно там відбуваються пари, чи не відбувається, як форма здачі іспитів, заліків тощо. Тобто повинен бути контроль за цими речами.
Що ж, дякуємо, пане Владиславе, за ці коментарі. Юрист адвокатського об'єднання T&T Partners Владислав Юрчак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Владиславе, тримаємося. Говорили ми сьогодні з нашим гостем про те, що як дуже багато студентів з'явилося в наших вузах, і в основному це чоловіки старше 30 років.
Дуже дякую. До побачення.
Про цю ситуацію обговорили в нашому ефірі. На все добре.
На все добре, до побачення.